Вітаю всіх! На обзорі монетка п'ятдесят копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Брак поворот. Монетка виготовлена з латуні. На реверсі напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монета має мілку приривчасту рифлену насічку. І при повороті на аверс бачимо зміщення монетки приблизно на п'ятнадцять-двадцять градусів. Аверс монети має зображення тризуба, зверху напис Україна, внизу дата та по боках колосся пшениці та листя каштану. Монетка мною була куплена на Віоліті в районі одного-двох доларів. Найдорожчими є поворот у сто вісімдесят градусів. Якщо є монетка такого типу, я їх купую деякі види. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.